Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про біль в ногах. Я думаю, що тема важлива для вашої уваги, тому що біль в ногах виникає майже у кожного з нас. І що ж треба знати, що ж важливо знати, коли болять ноги і які ж можуть бути причини болі в ваших ногах. Тому дійсно тема важлива, тому що біль в ногах буває дуже прихованим, і причин для болі в ногах можна вважати деякі важливими, а деякі ні. Тому дійсно біль в ногах – тема, яка потребує вашої уваги. Тому обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь. Для початку треба подумати про те, що яка ж причина болі в ногах і що ж може викликати саме біль в ваших ногах. Тому тут є багато причин, які все ж таки впливають на наш організм. Всіх їх можна поділити на, скажімо так, на дві категорії: на критичні і некритичні. Тому давайте почнемо е, спочатку, чому болять ноги, чому це важливо і чому треба знати, і як же правильно перевірити і знайти правильну причину болі в ногах. Тому важлива тема. Ну, біль в ногах може виникати по, скажімо так, трьох основних причинах. Це патологія спини, це є патологія суглобів, і причина третя – це є патологія наших вен або артерій. Саме патологія судин є дуже важливою темою, тому що патологія судин може призвести і бути наслідком критичних змін наших ніг. І також все починається з болі в ногах. Тому давайте будемо робити поетапний розбір трьох причин, які, в принципі, можуть давати біль в ногах. Тема важлива, тому обов'язково уподобайку, обов'язково підписка. І не забувайте ставити запитання, ваші коментарі важливі для нашого діалогу. Почнемо із першої причини, це є спина. Так, спина болить майже у кожного з нас, і зміни, які мають місце в хребті, дуже часто турбують і дають біль в ногах. Тому що остеохондроз, протрузії, далі грижі, в принципі, є у кожного з нас. Що ж може давати спина і як же ж вчасно зрозуміти, що це болить саме спина? Тому нагадую і обов'язково запам'ятовуйте, що якщо ми говоримо про біль в ногах, і якщо ми думаємо про спину, яка, в принципі, турбує багатьох із нас, то дуже часто саме біль в ногах пов'язаний із іррадіацією або поширенням болі по, як ви бачите, по боковій або по задній поверхні кінцівки. Тобто, якщо ми говоримо про те, що у нас болить нога, і ми відчуваємо біль по латеральній або поверхні зовнішній нашого стегна, біль починається із сідниці, то це частіше все-таки зв'язана біль в нозі із спиною. Ця біль може бути локальною, вона може бути під сідницею, вона може бути на стегні, але деколи може пробивати або проходити аж до самої стопи. Тому дійсно Це треба знати, тому що якщо ми говоримо про діагностику, якщо ми знаємо, як може боліти спина, то ми будемо знати, коли і до кого треба йти, для того, щоб не гаяти час на різні мазі і самолікування. Тому ця тема важлива. Отже, якщо ваша нога болить по задній поверхні стегна, по його боковій поверхні, або починається біль із сідниці, правої, лівої, то відповідно частіше всього причиною є спина або остеохондроз, грижа чи протрузія. Тому в даному випадку треба що? Бажано йти до невропатолога, можливо робити М Р Т хребта, для того, щоб вияснити чітку причину і що є в спині не так. Але якщо біль інша, інша радіація, інша локалізація, то причина також буде іншою. І тут вже дуже важлива ваша увага, тому обов'язково ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь. Причина номер два – це також важливо, тому що це є наші суглоби. Також причина важлива, тому що, на жаль, суглоби турбують також багатьох із нас, і слово артроз або артрит є в нашому лексиконі, і дуже часто саме артроз-артрит веде до болі, до запалення і також до причини порушення рухливості, і далі це що заміна наших суглобів. Тому також номер два важлива причина, тому що патологія суглобів є дуже частою причиною. Як же вони болять? Ну, по-перше, що е, завжди ми маємо біль в проекції нашого суглоба. Тобто, якщо ми говоримо про біль, яка локальна, яка розташована в нашому суглобі, то вона завжди є локальною. Вона не іррадіює далеко, вона, в принципі, є локалізованою і розташовується в місці розташування того чи іншого суглоба. Тому це важливо знати, і так само можна відрізнити біль, яка зв'язана з спиною, від болі, яка зв'язана із нашими суглобами. Ось в чому є і різниця. Також, якщо ми говоримо про е, проблеми з нашими суглобами, е, ми часто можемо бачити набряковість суглоба, локальну біль, шкіра деколи червоніє, що також вказує нам на те, що це все-таки проблема з нашими суглобами. Але якщо ми говоримо про суглоби кульшові, які знаходяться, скажімо так, в проекції сідниці, то тут теж є деякий нюанс, що біль в кульшовому суглобі може бути подібний до невралгії, зв'язаної зі спиною. Що ж відрізняє їх один від одного? Ну, по-перше, що якщо ми говоримо про суглоби кульшові, то біль посилюється при рухах, особливо при розвертанні нашого суглоба, вивертанні ноги, що менше виражено при невралгії сідничного нерва. Тому саме рухливість або біль при рухливості суглоба також підтверджує те, що біль пов'язана з нашими суглобами. Тому нагадую про те, що відрізняється біль суглобова від білі спини Тим, що біль локальна, біль не радіює і дуже часто посилюється при рухах в самому суглобі. Тому це дуже важлива тема, і тому дійсно ви це повинні знати, щоб вчасно отримати лікування і вчасно отримати правильні рекомендації. Тепер у нас залишається номер три причини, яка дійсно є найбільш важливою, тому що патологія судин і порушення кровотоку може призвести до наслідків, які також є дуже серйозними і, на жаль, може призвести до інвалідності, навіть смерті. Тому номер три причина – це патологія судин і як же болять судини на наших ногах. Це важливо. Ми можемо поділити на дві категорії – це артерії і вени. Тобто це судини, які є скрізь, але ми сьогодні говоримо про наші ноги. Тому як же розділити артерії і вени? Ну, по-перше, що якщо ми говоримо про патологію вен, то на першому місці можна ставити те, що ми відчуваємо важкість в наших литках, ми відчуваємо біль, ми відчуваємо судоми і ми маємо набряки на ногах. Саме важливим моментом є те, або орієнтиром, що виникають набряки на ногах в ділянці резинки носка. І саме цей момент багато людей пропускають і думають про те, що це норма. Насправді, нагадую знову про те, що набряк від носка – це є не нормою, це є ознакою набряковості ваших ніг. А причин уже може бути дуже багато. Отже, ми говоримо про вени тоді, коли ми маємо що? Ми маємо біль в литках, ми маємо на ногах судоми і ми маємо набряковість в ділянці кісточки. Тому тут це три такі основні моменти, коли ми можемо думати про те, що наша нога болить саме із-за вен. Ну і залишається артерія. Як же болять ноги, коли ми маємо патологію артерії? Це важлива тематика, тому обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь. Біль в артеріях виникає пізно, коли зміни, які є, на жаль, дуже часто є е, невиліковними. Біль в артеріях можна запідозрити, якщо ми говоримо про біль в ногах, коли ноги наші мерзнуть або є відчуття, що бігають мурашки. Але також дуже важливим моментом є те, що при патології артерії виникає також біль в литках. Але ви скажете мені, такий самий симптом був і при патології вен. Так, але є різниця. Якщо ми говоримо про біль в литках на фоні вен, то ця біль виникає частіше в моменту спокою, коли ми відпочиваємо ввечері після роботи. Коли ми говоримо про біль в литках із-за артерій, цей біль виникає, або біль в ногах виникає при наших рухах. Тобто ми йдемо і через певний період часу або кількість метрів нас печуть або виникає біль в наших ногах і обов'язково в м'язах литкових. Тому дійсно саме ця різниця болі в литках може Дати вам можливість зрозуміти, чому у вас болять ноги і що ж треба робити, щоб вчасно виявити саме причину вашої болі. Тому наголошую про те, якщо ми говоримо про патології наших артерій, то у нас болі виникають в литкових м'язах на гомілці при навантаженні, тобто при рухах. Це відрізняє патологію артерій від патології вен. Ну і завжди підсумок, що дуже важливо. Тобто, якщо ми говоримо про причини болі в ногах, то ми можемо виділити три причини. Це патологія хребта, патологія суглобів і патологія наших вен або артерій. Тому, якщо ми говоримо про спину, то завжди біль починається від сідниці, вона іррадіює вниз, по задній поверхні стегна і може доходити аж до стопи. Якщо ми говоримо про патологію суглобів, то біль локальна в проекції суглоба, є набряк, є локальна біль, навіть зміна шкіри. І дуже важливе те, що якщо ми говоримо про суглоби, то біль посилюється частіше всього при рухах в даному суглобі. І вени і артерії. Це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про біль в суглобі чи біль в спині, від цього люди не помирають. Якщо ми говоримо про патологію вен, то саме у венах виникають тромби, в артеріях виникають бляшки і також тромби, що веде до порушень кровотоку і навіть веде до ампутацій, тромбоемболії і, на жаль, смерті. Тому ми говоримо про вени і артерії тому, тому що це дійсно найбільш важлива причина патології наших ніг і не тільки ніг. І якщо ми знаємо про те, що ми маємо біль в литках, набряки на ногах, порушення кровотоку, треба обов'язково перевірити, чи немає змін в кровотоках, чи немає змін в венах, чи немає змін в артеріях, тому що це зможе уберегти вас від ускладнень в майбутньому. Чому ж важливо знати, як болить нога? Тому що якщо ми будемо знати, які можливі є варіанти болі, ми зможемо вчасно отримати рекомендації, ми зможемо вчасно піти до правильного спеціаліста і, відповідно, отримати правильне лікування. Тому що, якщо ми говоримо про патологію наших судин, вени чи артерії, це ситуація буває деколи критична і, на жаль, якщо ми говоримо про пізне лікування, вилікувати вже неможливо. Тому якщо ми будемо знати, як болять наші ноги, які можуть бути причини, ми можемо самостійно швидко провести діагностику і, відповідно, правильне рішення вибрати і, відповідно, попасти до правильного лікаря. І це дасть змогу не втрачати час на самолікування, на якісь мазі, на якісь пігулки, на похід в аптеку. Тому що чим більше ви знаєте про правильну медицину, чим більше ви розумієте і цікавитеся вашим здоров'ям, то воно точно буде набагато краще. Не забувайте ставити уподобайки, підписуйтесь і чекаю на ваші коментарі. Вони дуже важливі для того, щоб ми з вами, можливо, вели діалог, а не тільки монолог. Тому чекаю на ваші коментарі і обов'язково підписка.